Щоб не повторювати родові історії, перш за все, не потрібно засуджувати, не потрібно критикувати, не потрібно критикувати, якщо ви вважаєте, що там ваша мама або тато могла би зробити більше, не потрібно ні в якому разі цього робити, критикувати. Що важливо? Важливо дати місце кожній з історій вашого предка і а, з вдячністю подивитися на них. Перш за все за те, що ви маєте життя, те, що вам передано життя. І це вже потім ваша задача налагодити своє життя так, як ви вважаєте найкращим, а ні, ні в якому разі не засуджувати батьків, ні в якому разі не засуджувати предків. Тому що то, що ви засуджуєте, ви автоматично воно може ставати вашою долею. Тому що ви, значить, там тримаєте певні емоції. І ви можете неусвідомлено повторювати, повторювати те, що ви дивилися у своїх батьків, у своїх, можливо, дідусей з бабусями. Це дуже важливо. Дати місце цим історіям – це значить мати повагу до життя і до того, як жили батьки і як жили ваші предки. Повага – це теж не рівно, значить, пробачати, це зовсім інші речі. Повага – це визнання. Визнання, да, я поважаю, я поважаю своїх предків, я поважаю своїх батьків, вони прожили своє життя так, як могли, так, як знали, і це для них їхнє найкраще життя. Ні в якому разі не можна засуджувати. Важливо прийняти, дати місце цьому, місце їхнім історіям, місце їхнім ситуаціям, місце їхньому взагалі стилю життя, всьому. І своє ж життя формувати так, як ви вважаєте за потрібне, те, що ви би хотіли. Якщо ви розумієте, що ви щось не хочете повторювати в своєму житті, то що те, що ви бачили у предків, у те, що ви бачили у своїх батьків, то просто це відмітьте. І, можливо, собі зараз задайте запитання, а чи повторюєте ви це зараз? Чому? Тому що, можливо, ви щось там засуджуєте, можливо, ви не приймаєте батьків, ви критикуєте батьків, ви ображаєтесь на батьків, таким чином порушуєте закони родової системи, один із яких це ієрархія. Ваші батьки набагато більші фігури по тій причині, що вони дали життя вам, а предки іще більші, тому що вони дали життя вашим батькам. Родова система – це дуже-дуже потужна система, в яку ви прийшли також не просто так, з певними своїми задачами. І тут важливо а, почати жити своє життя, не засуджувати ні рід, не засуджувати ні батьків, просто формувати своє життя так, як ви вважаєте за потрібним, і дати визнання кожному із членів родової системи. Про це все більше я говорю на своїх розстановочних сесіях. А з вами Юлія Фещенко, яка допомагає змінювати життя і розкривати потенціал.